І е, от такими хвилями <laughs> ми живемо. Постійно у нас емоції, постійно у нас емоції, але ми живемо. Не але, а ми живемо. А у мене є сумна новина. Ну, це капець какой-то. Я вчора зовсім забула, я вчора ж чесно написала той пост, щоб трішечки відволікти людей від, е, ну, щоб посміхнулися. Да? Я написала, як мене обзивають в ютубах і так далі. І написала мовою і не е, слово не зашифрувала. І мене сьогодні, мене сьогодні видалили цей допис. Тепер у мене з профілем якісь там проблеми, мені пише Фейсбук. Прости, Господі, що би ви мені проблеми тільки створювали? Ну, ми переживемо. До першого, до першого листопада я не зможу користуватися групами і там ще щось. Головне, щоб я могла викладати пости на збір на лотерею. Я вам хочу сказати, що от під тим постом, котрий видалив Фейсбук, одна пані, я нічого їй не відповіла, але вона написала: ви, у вас таке в місті коїться, а у вас в голові зовсім інше. Я хочу не всти, верніше, я думала відповідати, не відповідати. Думаю, та тю, я для гарного настрою виклала. І я за що? Все одно знайдеться людина, котрій не сподобається. Уже колись в моєму житті таке було. От у вас там люди загинули, а ви тут посміхаєтесь. Я хочу сказати, що це, я просто впевнена, це просто захисна реакція така. Ну не можна плакати, плакати, плакати і плакати. Ну не можна. От ви помітили, я вчора вам розповідала гарне про наш концерт, а у мене сльози на очах. Це ж теж е, психіка. Да, у мене тонка душевна <laughs> організація, але вона щось така все тонше, тонше і тонше. Тому ти себе намагаєшся підтримати, інших людей намагаєшся підтримати. Від того, що у нас вчора загинуло дві людини, ми всі почули, ми всі ужаснулися, і ми йдемо далі, тому що ми не можемо собі дозволити розслаблятися тут. Ми можемо собі тільки дозволити ем, витримати це все і от жити наповну. І це ми собі дозволяємо. От такі ми наглі, от такі ми цинічні, от такі ми негарні в очах деяких людей. А я вважаю, що по-іншому ми просто з глузду з'їдемо. Мені сьогодні <clears throat> дзвонить дівчинка зі Львова і каже: Суспільний спротив чи щось таке. Ви зможете дати коментар? Я говорю, ну, в день дзвонить, я говорю, якщо будемо живі, <laughs> то о восьмій, о, о вісімнадцятій там годині, то, звісно, дамо. Вона, ви так не шутите. Я кажу, да ну, слухайте, якщо ми не будемо шуткувати, у нас такий чорний гумор буває, але ми всі його розуміємо, сміємось. І це наша захисна реакція. Це наш щит. І не забирайте його у нас. Ви не зрозумієте. А, ну, хтось не розуміє, а хтось зрозуміє. Але це наш щит, це наша захисна реакція. Тому так, сприймайте нас такими, як ми є. Правильно, Ірочка, ти кажеш, досить сумних пісень. Так.
У цьому дощі занадто багато сліз. Не тримай, не питай, не плач. Мій ангел в плащі, у бруді з чужих коліс. Не злітай, не кидай, пробач. Я забув твої колискові, бо їх не співають вдень. А ти, посміхнувшись в обличчя сливі, сказала: досить сумних пісень, досить сумних пісень, досить сумних пісень, досить сумних пісень, досить сумних пісень.